Всім привіт! Це розпаковка набору покращених картриджів для фільтру Ecosoft від Rozetka. Приїхало за один день на відділення, з тим ніяких проблем. Так, чуть ближче саму модель. От. CRV3ECO. Важливий момент, того що є ще інший набір картриджів до фільтру, але до фільтру зворотнього осмосу то зовсім інший набір, чим цей. Так. Розпаковуємо. Тут сама коробочка, тут така мінімальна інструкція ззаду. Тут іде, власне, самі фільтри і все, більше нічого. Це дуже добре, що вони не кладуть якоїсь зайвої макулатури туди. Тепер по фільтрах. Тут на коробці пише, ще раз приближу, що спочатку йде оцей EcoMix D37, потім 531 і вже на вихід вугільний. Тобто, залежно від того, як у вас в фільтрі йде вхід, з цього чи з цього боку. От, наприклад, якщо звідси вхід, то спочатку ви ставите оцей 37-й, посередині завжди оцей 531 і на виході оцей вугільний сіточкою. Відповідно, якщо вхід з цього боку, вихід тут, то навпаки. Так, і ще один момент. От, бачите, вони запаяні в пластик. Там ще цей папірчик. Зараз один розкрию. Так, розкривається. От, все. Так, 37. От бачите, тепер після того, як ви його розкрили, от ви цей теж розпакуєте, і вони будуть, ну, однакові. Можна заплутатись, де який ставити. І того пам'ятайте, що от D37, який перший, він синій. А оцей, який посередині завжди, він зелений. Такий важливий момент. Все, більше тут нема що оглядати. Всім па-па.